Шановні друзі, ми знаходимося за Млієвом коло Ірдиня. Ось гляньте на цю картину. Ліси. Тут дуже класно пахне соснами і ялинами. Це просто божественно. Зараз ми направляємося в Ірдинь. 43 км. Ми їхали начебто через бивший кирпичний кар'єр туди, на окраїнах Млієва, і виїхали на другу сторону за Млієвом. Ось лісопилка. Як я думаю. Ось таку картину ви бачите. Антон, як ти прокоментуєш те, що все?
Все отлично.
Да.
Поки живі, то хорошо.
Та живі, живі. Пахне, мені цей запах подобається. Такий в Городищі ніколи. Городищі. Да, в Городищі алкашами і здохлими котами воняє. А тут райською свободою. Да. <laughs> І кривими дорогами. Ладно, ми будемо далі вас вести в курс діла. До побачення. Під Черкасами десь будемо.